Із вдячністю Збройним силам України та готовністю зміцнювати країну. У Прикарпатському національному університеті урочисто розпочали новий навчальний рік. Церемонія посвяти у першокурсники відбувалася у режимі онлайн. Та все ж декілька новоспечених студентів безпосередньо взяли участь у події. Серед них і Софія Макар. Для себе дівчина обрала професію психолога. Каже, такі фахівці вкрай потрібні в умовах війни. Але й у мирний час їхня робота дуже важлива.
Я вступила на психологію в Прикарпатський національний університет, тому що вважаю, що ця спеціальність зараз неймовірно актуальна. І насправді фахівці у цій галузі дуже потрібні, тому що кожна людина повинна віднайти свого психолога, якщо відчуває у цьому потребу. І саме тому я обрала цю спеціальність, щоб допомагати людям вирішувати їхні проблеми і покращувати їхнє життя.
Цьогоріч на перший курс до університету вступили три тисячі двісті осіб. Це мешканці різних регіонів України, проте більшість все-таки з Прикарпаття. Серед пріоритетів роботи, кажуть у закладі, підтримувати розвиток інновацій та готувати кадри, які будуть відбудовувати та розвивати Україну.
Ми протягом останнього часу розбудовуємо природничі науки. Країна, яка не буде мати сильних природничих наук і точних наук в умовах таких швидких змін, які відбуваються внаслідок інновацій і технологій, буде приречена бути на маргінесі історії. Тому, звичайно, що незважаючи на те, що наша молодь не дуже захоплюється фізикою, математикою, хімією, ми зберігаємо ці напрями, ми створюємо нові спеціальності, зокрема матеріалознавство, що стосується фізики.
Що ж до формату проведення занять, то в університеті цьогоріч налаштовані на очне навчання, в окремих випадках з елементами онлайн. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.